Усім вітання і поговоримо про дві типові помилки, які є дуже поширеними, які ви часто вживаєте. Я навіть бачу це у своїх коментарях. Отже, перше – це вірно і правильно. Що і коли ми вживаємо. Вірно ми можемо вжити, коли говоримо про відданість або про вірність між стосунками дружніми, або якщо це у нас кохані, хлопець, дівчина, чоловік, дружина, так? Або якщо у нас є домашній улюбленець і він нам вірний, відданий, пес, кіт тощо. Тобто лише у цьому випадку ми кажемо вірний пес, вірний друг, подруга, вірний коханий, кохана. В усіх інших випадках ми обов'язково вживаємо лише правильно. Тобто, якщо ми хочемо, до прикладу, погодитися з думкою іншої людини, або ми з нею згодні, ми кажемо так, усе правильно. Він сказав усе правильно. Але в жодному разі не кажемо він сказав усе вірно, бо це неправильно, це буде калька з російської. Друга помилка – це у нас про ти правий, ти права. Також це калька з російської, і краще сказати, ти маєш рацію, так, або вона має рацію щодо цього. І це не є штучним якимось висловом, це у нас існує ще досить давно цей вислів, і ми можемо його зустріти в літературі, до прикладу, у творах Валер'яна Петровича Підмогильного «Проблема хліба» або «Невеличка драма», де є персонаж, діалог персонажів, так, де вони між собою спілкуються, і один із них говорить, так, ти маєш рацію щодо тієї чи іншої ситуації. Що ж, друзі, на цьому все. Більше цікавинок в моєму телеграмі, долучайтесь, посилання в капелюсі профілю. Бережіть себе та своїх близьких, все буде Україна, бувайте!